Новий будиночок будується. Вечоріє. Сніжок пролітає. Починають потрошки світло вмикати. А бачите, як гарно сніжок пролітає. Це так десь орієнтовно половина 17 години. Тут частини кіосків вже не стало. Парковка Міротеля ще заповнена. А ми прогуляємося в напрямку до бювета. Сніг, поки що йде сніг. Але вже з дня на день, з дня на день буде тепло. Потепліє, сніг розтане. Погода зміниться. То ця хуртовина, можна сказати, фінальна хуртовина січня. Ще в лютому буде кілька днів зими. Та кілька днів зими буде і в березні, і в квітні. Не знаю, як вам, мені подобається, коли йде сніг. Чистий білий сніг завжди так додає оптимізму. Пролітають, пролітають сніжиночки. Палац культури імені Шевченка. Сьогодні знов концерт. Цієї зими так пощастило, що майже щодня є концерти. Бо були такі зими, що концерти були не кожен день. Ну і хто не дивився, хто може пропустив, <clears throat> нагадаю свій інсайт про те, що Кришталевий палац планує цього літа запустити дискотеки. А як запустити? Відновити. Відкриють клуб і відновлять дискотеки. Такі плани є. Принаймні, там час покаже, як буде насправді.
Знаю, яка це година, що так людей нема. Та тут 16:45, але що мене дивує? <laughs> Телефонував теж пан Діма, телефонував, Дімка Ісаєв. Розказував, що був його знайомий в Трускавці на відпочинку якраз той час, коли було багато людей. І теж мені інші знайомі розказують, кажуть, що якраз тут на початку січня, десь так 5, 7, 9, 10, ну максимум 12, відпочивали вони самі або їхні друзі, знайомі відпочивали у Трускавці. А потім, умовно кажучи, після 13-14 січня зразу стало менше людей на вулицях міста, не тільки на вулицях міста, в санаторіях теж, в готелях, на квартирах і так далі. А знову можна колись бачити на фоні ялинки пролітають сніжинки. Добре, йдемо до бювету. Ну, температура балансує на межі нуля. Вона вночі так явно нижче нуля. Вдень трошки вище нуля. Але і вдень буває мороз, підтає, потім підмерзає, тому відповідно десь слизько, десь не слизько. А, підемо до бювета. Я розумію, що підемо, прогуляємося до бювета. Біля ялинки тут заходи ніякі не проходять станом на зараз. На ринку теж не дуже багато людей. Можливо, всі на бюветі. Ми ж так не раз кажемо, та, можливо, всі на бюветі, йдемо подивимось на бювет, приходимо на бювет. Там так само. Та. Подивимося, як тут сніжить.
Варикоз виліковний.
Краса.
Позбудьтесь варикозу раз та назавжди. Швидко та безболісно. Головне, вчасно звертайтеся до лікаря, адже варикоз прогресує щодня. Основна причина виникнення – спадковість. Лазерне лікування варикозу без розрізів в Бориславі. Приймає лікар Світлицький Назар Миколайович. Борислав, вулиця Ковалєва, 16. Телефон 099 609 25 39.
І на фоні ялиночки сніжок теж гарно виглядає.
Добре, йдемо до бювету. Музична альтанка. Теж музична альтанка. Поки що без музики. Сніжок. У Львові теж. І йде сніг, і лягає ще сніг. Насправді для Львова сніг — це теж рідкість. Сніговиків цього року мало наліпили. Одного бачу біля бювету. Вчора. Пам'ятаю, щось з ним трапилось. Станом на зараз його нема. Ворони збираються лягати спати. Все як завжди. Все за графіком.
Лазеротерапія, безопераційне лікування гриж, протрузій, міжхребцевих дисків, остеохондрозу, артрозів та артритів, п'яткової шпори та інших захворювань опорно-рухового апарату. Апарат лазеротерапії найбільш оперативний
А ще підійдемо до гусака, привітаємося.
А, лікар є безкоштовний.
Привіт, гусак, як ся маєш?